Ані підійти чи під'їхати, як і попити води з місцевої пам'ятки джерела Божої Матері неможливо. Земля розорана, довкруж рілля. Начальниця земельних відносин Бабанської селищної ради, якій належить розорана ділянка, Антоніна Гаркава розповідає, попередній орендар помер, тому у червні дві тисячі двадцять четвертого року за результатами аукціонних торгів цю земельну ділянку надали в оренду сільськогосподарському товариству «Дружба».
Виграли вони цей земельний аукціон, заключили ми з ними договір, договір зареєстрований, е, ніякого дозволу на зміну цільового призначення, на розорювання е, ніхто не надавав із адміністрації селищної ради.
Теперішній орендар Борис Пахолюк показує дозвільні документи на право користування земельною ділянкою у Коржовому куті. Ситуацію коментує так.
Якихось обмежень на використання цієї земельної ділянки не було. Там були такі кротовини, м, рівчаки, та й та дорога, яка була до тої кринички викопана, там вона ж була, отакі там були рови. Тому ми вирішили там його підорати, і я сказав хлопцям зробити, протоптати дорогу, бо ми до тої кринички не мали, е, ну, ніякого відношення, хоча, ну, вона була там на цій земельній ділянці. Там можна, ну, із тої земельної ділянки, що вона є десять з половиною гектарів, ми там і розорали, щоб покращити там цей, цей трав'яний склад, мабуть, десь близько трьох гектарів. Все решта там якісь плавні, корчі там нема. Ну, там не можна вести сільськогосподарське виробництво.
Відновити розорані землі та підхід до джерела просить Ліана Руднікова, розповідає, працює екскурсоводом і до Коржового кута джерела та сусідньої пам'ятки, яку місцеві називають долиною Миколая Чудотворця, возила туристів протягом п'ятнадцяти років. Нині миті із подорожей можуть лишитися лише на фото.
Ще за часів козаччини згадується це джерело. Ця криничка людей спасала від посухи. Обов'язково ми відвідуємо цю криничку, набираємо води, а деякі люди навіть обливаються.
Тобто тут росли і крокус сітчастий, який занесений до Червоної книги України, і цілий перелік видів, що занесені до переліку регіонально рідкісних рослин Черкаської області.
А ще на трьох з половиною гектарах луків ріс первоцвіт весняний, шафран сітчастий, мигдаль степовий та оман високий. Та проживали червонокнижні комахи, розповідає дослідниця степів, докторка філософії у галузі біологічних наук Катерина Лавріненко.
Долина річки Ревуха, і такі прекрасні були заплавні луки, а на схилах прекрасні лучні степи. Я туди кілька разів приїжджала, там ночувала з наметом, виконувала ці ботанічні описи, якраз описувала ці лучні та степові ділянки.
які, яких уже, на жаль, немає.
Через розорення земель знищені рідкісні види екосистем, заплавні, вологі і сінокосні луки, говорить дослідниця степів.
Це як губка, тобто вона у період посухи поступово віддає вологу, у період повені вона ніби затримує, щоб не було підтоплень. Е, і е, усі опади, які випадають на цій території, вони через дернину, через луки, вони ніби як фільтруються і очищуються від усіх забрудників. Також е, луки очищують стоки із сусідніх полів, тобто всі пестициди е, тепер будуть потрапляти безпосередньо у воду.
Відновити втрачену природу можна, каже фахівчиня, втім на це знадобиться зо два десятки років. Орендар, в свою чергу, обіцяє надалі цю землю не розорювати, а до джерела Божої Матері облаштувати доріжку та зони відпочинку поруч. Тетяна Омелян, Людмила Трум та Галина Стангріт. Суспільне новини Черкаси.